Україні не вдалося домовитися з власниками двадцяти відсотків облігацій щодо реструктуризації близько двадцяти мільярдів доларів міжнародного боргу під час офіційних переговорів. На країну може чекати дефолт уже до осені, якщо Україна не відновить у серпні виплати за боргами іноземним кредиторам у розмірі чотирьох мільярдів доларів. Що відбувається? Докладніше далі. Переговори про реструктуризацію ще триватимуть. Уряд має розв'язати це питання до першого серпня. Адже менше ніж за два місяці спливає термін угоди з власниками міжнародних облігацій, яка дозволила Україні призупинити виплати після вторгнення Росії у двадцять другому році. Найбільші пакети облігацій у величезних компаній, що керують трильйонними портфелями, і частка українського боргу в них мізерна. Проте пропозицію Києва про зниження вартості валютних облігацій на шістдесят відсотків було відхилено. Натомість лондонські біржі запропонували двадцять два відсотки. Міжнародний валютний фонд заявив, що це призведе до невиконання ключових боргових зобов'язань. Під час останніх переговорів Мінфін України пропонував запустити інструмент на випадок непередбачених обставин, виплати за яким могли б розпочатися лише після двадцять сьомого року. За цим планом вони мали залежати від виконання Києвом цільових показників податкових надходжень, встановлених ем ве еф. Натомість власники облігацій заявили, що пропозиція уряду, цитуємо, завдає суттєвої шкоди майбутній інвесторській базі України та основній меті повернення доступу до ринків капіталу за першої можливості. Вони бажають, щоб наша держава оновила обслуговування боргу і виплачувала хоча б по п'ятсот мільйонів доларів на рік. Найбільші кредитори навіть найняли для переговорів дорогих юристів. Переговори, безумовно, будуть важкими. Задля того, щоб реструктуризувати борг, треба отримати підтримку двох третин власників єврооблігацій. Але в нас є усі шанси на те, що кредитори будуть поступливими, тому що боргова угода із зовнішніми кредиторами є частиною програми ем ве еф. Тобто Україна фактично має дозвіл не платити, але для цього, звісно, треба буде домовлятися. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.